Втікали від війни, та вона їх наздогнала. У Дніпрі внаслідок удару російської ракети загинула молода мама з 2-річною дитиною. 31-річна Ольга разом з донечкою Веронікою перебрались до Дніпра у батьківський дім у приватний сектор. Жінка гадала, що там для них буде безпечніше, але вночі 28 квітня російська ракета забрала їхнє життя. У момент вибуху уся сім'я спала. Чоловік Ольги та її батьки вижили. Зараз вони в лікарні. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначили, що Ольга перебувала у декреті та виховувала донечку. Після початку повномасштабного вторгнення Росії сім'я нікуди не виїжджала з міста. За словами родички загиблої, уламки ракети влучили саме в кімнату, де спали Ольга з Веронікою. Вона повністю зруйнована. Зараз жінка збирає кошти для допомоги родині. Нагадаємо, що на Дніпропетровщині силам протиповітряної оборони вдалося збити 7 російських крилатих ракет, але сталося руйнування приватного будинку.